Закритих укриттів під час повітряної тривоги в Києві не буде. Мається на увазі зачинених. Департамент муніципальної безпеки разом з Київською військовою адміністрацією перевірили укриття, на які скаржились місцеві жителі. За їх словами, під час повітряних тривог підвали були зачинені і люди не могли туди потрапити. Чому так сталося? Поїхала розбиратись наша Ніно Тода. Ніно, привіт! То що тепер точно все буде відкрито, відчинено під час повітряної тривоги?
Вітаю, Ілоно. Департамент муніципальної безпеки отримав близько 30 заявок про те, що дійсно у столиці є от офіційні укриття, але коли починається повітряна тривога, люди хочуть власне сховатися від обстрілів, то вони елементарно зачинені. І у зв'язку з цим власне Київська військова адміністрація з департаменту муніципальної безпеки сьогодні отакий от рейд проводять, власне, приходять до укриттів, розбираються із балансоутримувачами, чому така ситуація трапляється. Зачасту це буває, коли от будинок приватний, да, і власник вирішує, що для нього війна закінчилася, наприклад, він зачиняє це укриття, і ключі, наприклад, лишаються у нього, і все. І люди, наприклад, коли починається тривога, вони не можуть прийти, не можуть заховатися. Але насправді зараз ми перебуваємо біля одного з укриттів, це вулиця Зодчих, 16. Тут ситуацію було вирішено. Справа в тім, що місцеві мешканці пожалілись, сказавши, що окрім того, що під час повітряної тривоги тут зачинено, ще й, наприклад, особисті речі, які люди там клали, вони були просто викинуті на вулицю. Це все пояснив підрядник у зв'язку з ремонтними роботами, які там проводяться. Всі ці речі були винесені на вулицю, щоб елементарно вони не забруднилися. Але ця ситуація була вирішена. Тепер, навіть попри те, що тут проводяться ремонтні роботи, осучаснюють укриття, люди все одно під час повітряних тривог зможуть спуститися і заховатися.
Начальник Київської міської військової адміністрації питання щодо укриття поставив на особливий контроль. Безпека людей, життя людей – це є сьогодні самим важливим. І над цим всім військова адміністрація працює. Любі сигнали, які поступають на гарячу лінію військової адміністрації, будуть вирішуватись моментально. І результатом цього, наприклад, 34 заяви, які пройшли за якихось 15 днів, представники Національної поліції, представники муніципальної безпеки, місцеві районні адміністрації об'їхали. Да, 27 об'єктів працюючі, є проблеми по деяким, які вирішуються на місці.
Ми маємо деякі проблеми з приватниками, з тими особами, які самостійно приймають рішення про те, що війна закінчилась, про те, що в місті немає небезпеки, про те, що вони можуть зачинити і не давати доступ. Дуже багато скарг ми отримуємо про те, що у 22-му році сховище працювало або об'єкт подвійного використання працював, і люди в ньому, мешканці міста, ховалися, використовували його, а потім власник прийняв самостійне рішення.
З такими власниками ми будемо розбиратися на рівні правоохоронних органів, будемо давати заявки в прокуратуру, в національну поліцію. При необхідності будемо доводити до суду і розглядати питання розірвання договорів купівлі таких об'єктів, які не використовуються за призначенням.
Ну і власне трішечки про те, що відбувається зараз в укритті. Це ремонтні роботи, робиться все, аби осучаснити, аби людям було просто комфортно, да, коли тривога, спускатися тут і ховатися. Це укриття, воно розраховано на 100-120 людей. Згідно, ну, як повідомив підрядник, планують, що протягом місяцю всі ремонтні завершать. Зроблять також санвузли, тобто, якщо що, тут буде комфортно, обіцяють. Ну і окрім того, що ключі від цього сховища будуть не лише у керуючої компанії, тобто коменданта, а й будуть у місцевих мешканців, щоб за потреби вони могли сюди спускатися.
В даному укритті проводяться загальнобудівельні роботи, відбивання штукатурки, протравлення стін від грибку, нанесення нової штукатурки, пофарбування стель та стін. Також буде залита нова стяжка на підлогу, також потім вона буде пофарбована. Буде влаштовано два санузли в цьому укритті. Система вентиляції сучасна буде, відбувається капітальний ремонт електричних мереж та демонтаж та перенесення деяких інженерних вузлів.
Я не спускаюсь ніяк. Ні вночі, ні вдень. Ну, я погано <laughs> балакаю, мабуть, по-українськи.
То вам те укриття відремонтоване взагалі не треба?
Ні.
Там дуже великі гроші пішли на це все. Там десь около 3 мільйонів гривень. Наразі зараз воно вже не так сильно і потрібно, як треба було в перше время.
Добре ставлюсь до цього. Потрібно ремонтувати.
Для детей пусть будет только нормальное укрытие. Нормальное, чтобы было укрытие с водой, с туалетом, все. Вот дети пусть будут, бабушки старенькие, правильно? Но мне, здоровому мужику, отслужившему всю жизнь, кончившему военное училище, МВДовское училище, прятаться туда.
Ось як ми почули думки місцевих мешканців, поспілкувалися ми з ними. Половина вважає, що хтось із них вважає, що укриття не треба ремонтувати, бо люди взагалі туди не ходять. Да? А хтось навпаки радіє, що, ну, завдяки цій можливості то їм буде набагато комфортніше і зручніше тут ховатися. Насправді це укриття можуть відвідувати не лише мешканці будинку Зодчих 16, а усіх прилеглих, так взагалі усі мешканці Києва, хто, наприклад, буде тут поруч, хто захоче тут сховатися від обстрілів. Усі ремонтні роботи завершаться протягом місяця, і навіть якщо от тут будуть відбуватися якісь роботи, тут може прийти хтось, заховатися. Тобто під час повітряних тривог Відкриття укриття буде відчинене, і попри те, що буде відбуватись ремонт, все одно ви можете туди заходити. Ну і з приводу от виділення коштів там на відновлення інших укриттів, які також перебувають так в поганому стані, місто продовжуватиме це робити, поки в нашій країні війна, поки в нашій країні люди перебувають ось такій от небезпеці від повітряних загроз.